В цьому відео я вам розкажу, як потрібно правильно працювати з електронним зошитом з інформатики. Спочатку ви заходите в Google Class на вкладку «Завдання». Шукаєте розділ «Інформація», і в цьому розділі є матеріал, який називається «Підручник та зошит з інформатики». Натискаєте, можете побачити тут підручник і також зошит з інформатики. Відкриваючи цей зошит на телефоні, смартфоні або планшеті, натискаючи просто на нього, ви його можете переглянути. Але поки що писати в ньому доступу немає. Що треба зробити? А треба просто натиснути на олівець, який знаходиться як інструмент внизу справа сторінки. Натискаючи на нього, ви бачите, що з'являється можливість записувати будь-які дані з клавіатури. В кожному полі, в якому потрібно відповісти на завдання, ви можете щось писати. Після того, як ви заповнили необхідні сторінки, ті, які вам будуть задані з предмету, ви можете клавіатуру спустити вниз, натискаючи на кнопочку вниз, і зробити скріншот сторінки. Зажимаючи клавішу вимкнення і гучність, зменшення гучності одночасно, ви робите скрін. Цей скрін зберігається у вас в галереї, і потім ви можете його додати до Google класу. Таким чином робите стільки скрінів, скільки завдань вам потрібно було виконати. І після цього додаєте їх в Google Class. Повертаєтесь назад, заходите в своє завдання, натискаєте на шторку вверх, плюсик, додати роботу, додаєте файл за допомогою додавання фото. Обираєте свої скріншоти, наприклад, перший. Далі додаємо другий. І після цього можемо здавати роботу. Натискаємо на кнопочку «Здати» і підтверджуємо здачу. Робота відправлена. Ми бачимо позначку про те, що робота відправлена. Ми молодці. Успіхів вам і бажаю, щоб у вас все вийшло.